Тірамісу – це ніжний італійський десерт, який закохує в себе з першої ложки. Без випічки, без складних технік, але з вау-ефектом. Сьогодні покажу, як приготувати його вдома. Погнали готувати! Відділяємо білки від жовтків. Жовтки в одну миску, білки в іншу. Додаємо цукор і збиваємо міксером до світлого кольору. Додаємо маскарпоне і вимішуємо до однорідності. Збиваємо білки до стійких піків. Пухкі, як хмаринка. Висипаємо білки у масу з маскарпоне і обережно змішуємо. Знизу вверх, знизу вверх. Додаємо лікер або амаретто. Ще раз гарно змішуємо і починаємо збирати наш тірамісу. Беремо печиво Savoiardi, заварюємо триста грам кави, замочуємо печиво на одну-дві секунди в каву і викладаємо першим шаром на дно форми. Заповнюємо все дно. Наношу зверху шар крему, щоб гарно все прикрило. Викладаю ще один шар печива. Наношу знову шар крему, вирівнюю верх і відправляю в холодильник на двадцять-двадцять п'ять хвилин до застигання. Виймаємо з холодильника і задекоруємо. Для цього я поставлю ніж і вилку і зверху присиплемо гарно какао. Легкий, кремовий із насиченим ароматом кави і легкими нотками алкоголю. Цей десерт створений, щоб ним насолоджуватись. Ідеально, коли хочеш вразити гостей або просто побалувати себе чимось ніжним і солодким. Зберігай рецепт, якщо плануєш приготувати. І обов'язково познач мене, якщо повториш. Подивлюся на твій результат. Смачного!